Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок шостого грудня. Це День Збройних сил України. День тих людей, які складають осердя Сил оборони нашої держави і яким ми всі завдячуємо за те, ну, будьмо відверті, що ми ще всі живі. Дасть Бог, будемо довго жити разом із нашими захисниками і з їхнім святом. Сьогодні всіх оборонців у складі Збройних сил України вітаємо з цим святом. Тож, друзі, перейдімо до карти бойових дій, е, окреслимо, що ми маємо станом на сьогодні. Ви ж поставте вподобайки, пишіть свої коментарі та підписуйтеся на нас. Я розпочну із Великоновосілківського напрямку, щодо якого були хороші новини. Так, напередодні я їх озвучував зі звільненням нового штурмовими успішними діями у районі населеного пункту Роздольне. Відтак, що ми маємо на зараз? Не думайте, що все там стало в шоколаді. Росіяни все рівно продовжують штурмові дії, зокрема і в бік Нового Комара. Буквально вчора були близько чотирьох російських коробочок, так званих, так, бронемашин, які проводили штурмові дії в бік цього населеного пункту, який розблокував нашу логістику частково на Великоновосілківському напрямку. Але сам факт, я вчора це озвучував. Тобто, по-перше, росіяни не припиняють штурмових дій. Це зрозуміло. Вони будуть далі це продовжувати робити. Факт другий. Те, що нашим військам вдалося тут розблокувати і деблокувати радше нову Велику Новосілку, це є, я вчора таке припущення робив дуже обережно, що це є певний, ну, сигнал про оздоровлення ситуації. Насамперед, мені здається, що про таке оздоровлення варто говорити у контексті відповіді, пошуку відповіді на запитання, яке багатьох турбувало, яке багато людей озвучували. Мовляв, ну скільки ще може тривати м'ясні штурми противника? Скільки ще це, коли вони закінчаться? Ось так це все звучало, так? Так от, я зроблю припущення дуже обережне. Можливо, я помиляюся, але мені хотілося бути, мати рацію у цьому контексті, що от вони якраз таки перші ознаки того, що противник закінчується, в сенсі того, що його втрати, він ще не закінчився геть зовсім, аж ніяк, але його м'ясні штурми е, призвели до, ну, того, що було доволі таки очікуваним, так, що е, станеться певне виснаження підрозділів, коли вони не зможуть на всіх напрямках. По-перше, вони і так не могли вже, починаючи ту ж саму Курахівську операцію, тиснути на всіх напрямках. Ми бачили паралельно, що зупинку боїв під Покровськом, ми бачили зупинку боїв під е, Часовим Яром, у Торецьку, е, натомість активізація Вугледарсько-Курахівського напрямку, захоплення Вугледару, критичне становище Курахового, доведення до критичного становища зараз ось Великої Новосілки, але зараз таке враження, що колесо починає, ну, не зовсім обертатися в інший, в інший бік, але принаймні пригальмовувати ось цей е, рух противника. Е, тобто вони, а, не можуть на всіх напрямках, навіть на кількох напрямках, які вони обрали, е, без перестанку просуватися. І так чи інакше, це йде таке маневрування частинами. Якщо потрібно наступати під Покровськом, вже не так е, інтенсивно наступають під Великою Новосілкою. Якщо потрібно наступати під Куп'янськом, то значить вже не так інтенсивно наступають під Вовчанськом чи під Лиманом. Тобто ворог теж виснажився, добряче таки виснажився, і це можна вважати, що є першими такими собі ознаками, ознаками його виснаження або, ну, завершення ось цієї кількості російських підрозділів. Це перше, що варто сказати, але це таке дуже суб'єктивне моє оціночне судження та враження. Тепер підкріплю його фактологічними даними, котрі підрахував аналітик Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге. Ця людина провела титанічну роботу, виявляючи, вираховуючи кількість російських добровольців з числа контрактників на основі тих виплат, які відбуваються із російського державного бюджету. Так от він, ну так ще чому я кажу титанічну роботу, тому що там треба було порахувати різні бюджети, не лише державні, але й міські, місцеві бюджети Російської Федерації, тому що коли доброволець іде, підписує контракт із російською армією, він отримує виплати і на федеральному рівні, на державному, і на своєму окружному рівні. Так ось, порахувавши всі ці витрати російського державного бюджету, виявилося, що сплеском підписання, підписаних великої кількості контрактів за підсумками цього і минулого року була, ну, кінець весни, початок літа цього року. Можливо, тут зіграла роль справді Курська операція, про що багато раніше так припущення були, лунали, що там була певна хвиля такого, ну, справді патріотизму. А ось зараз до третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, тобто, по суті, по завершенню якого, дев'ятого місяця, по завершенню вересня, станом на той момент приблизна середня кількість російських військовослужбовців, яка призивалася з числа контрактників-добровольців, складала двадцять одну тисячу за місяць. Тобто, раніше ми вважали, що тридцять тисяч російських військовослужбовців підписують щомісячно контракт. І говорили, виходили з уявлення про те, що сорок дві тисячі втрат російського війська у жовтні – це гігантсько багато, сорок п'ять тисяч втрат у листопаді – це гігантсько багато, а зараз уявіть собі, що це вже відрахування не від тридцяти тисяч іде, а від двадцяти однієї тисячі. Тобто зараз росіяни йдуть більше як п'ятдесят відсотків мінуси зі своїми втратами, ніж те, що вони набирають до війська. І це теж дуже важлива складова, яка показує, що двадцять п'ятий рік буде критично складним по виснаженню для російського війська, яке зараз пішло, просто кинуло все, що має, от все кинуло на фронт, і оце якраз таки будуть наші шанси. До речі, заява польського ем зе ес на днях лунала така, що ми прекрасно усвідомлюємо, що щонайменше рік Україну потрібно буде підтримувати у цій війні для того, щоб довести, показати, тицнути носом, як ту паршиву кішку, Російську Федерацію в, в її власній фекалії, що вона не здатна досягнути а. результатів, б. окупувати Україну, в. що має бути справедливо досягнутий мир. А якою буде конфігурація за рік? Ось це вже зовсім інше питання. В той час, коли Росія доходить до е, тотального виснаження. Ніхто не говорить, звісно, що вона просто в нулями буде виснажена, але утримувати навіть інколи з'являється думка ті займані, загарбані зараз території в ході останніх таких катастрофічних, здається, що просувань Російської Федерації теж буде непросто російським військам, тому що, я нагадаю, на е, карті Deep State є такий чудовий функціонал, котрий називається І Еф Ес – інженерно-фортифікаційні споруди. Можна додати такий ще layout, такий шар е, цих інженерно-фортифікаційних споруд, і ви бачите, де найтовстіші чорні лінії на окупованих територіях. Все це ділянки там, де фронт був статичним до початку цього двадцять четвертого року. Відповідно, на інших тих місцях, де ворог просувається, а будьмо відверті, він справді стрімко просувається і зовсім геть не думає ні про свої фланги, коли рухається на Покровськ, ось так викидаючи зараз клешню, південну клешню навколо Покровська. Так, звісно, неприємна, небезпечна історія з Шевченком, про що я далі буду розповідати, таке, це таке село, яке росіяни можуть, яким заволодіти найближчим часом. Але суть полягає в тому, що росіяни викидають, так би мовити, свої фланги, розширюють їх, при цьому не облаштовуючи, от, зокрема, подивіться, район між Новос... Великою Новосілкою, Вугледаром та Кураховим. Чи були тут, чи був тут час у російських військ будувати інженерно-фортифікаційні споруди? Питання. Адже зараз сумнівно, що в них є другий ешелон військ. Зазвичай все, що мають росіяни, все кидають у бій. Саме звідси такі шалені м'ясні штурми, і саме звідси, відповідно, прямо пропорційні величезні втрати противника. Тому без ось таких облаштованих рубежів оборони, з викиданням подібних язиків, які відбуваються південніше Покровська, росіяни дуже сильно ризикують. Зрозуміло, що для вищих чинів, для командування, ось ця, наприклад, навіть цей язик. Для командування йому то байдуже, а от всі ті війська, які опиняються в цій всій кишені, потенційній кишені, вони можуть отримати добряче на горіх, їх можуть там перемолоти наша машина. Е, насамперед, якщо ми будемо говорити про те, що це перемолювання буде з застосуванням тих же протипіхотних мін, які нам Штати зараз активно передають, тих же хаймарсів. Дай Бог, щоб в нас були ще додатково артилерійські снаряди і мінометні снаряди, не забуваємо про них, це теж дуже важливо. От маючи всі ці засоби вогневого ураження, можна буде завдавати ударів по противнику, перемелюючи фактично всі ці їхні виступи. Тому не тільки посипати голову попелом, так би мовити, потрібно, але й розуміти реальне становище справ з огляду на те, що в росіян теж геть не усе добре. Вони зараз е, лізуть як, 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 як дикі, просто як дикі, е, на Курахове. І, і попри те, що справді становище Курахового із фактичним заняттям старих тернів, із фактичною створенням такої собі лотереї заїзду до міста Курахового для наших військ по дорозі від Запоріжжя до, чекайте, якось не, не, неохайно я побудував цю лінію, ось так. По дорозі від Запоріжжя до Донецька, ось цією трасою з синеньким кольором, ви бачите, наскільки близько зараз у районі Старих Тернів росіяни є. Тобто, попри те, що проїзд такою трасою це є фактично що лотереєю, все рівно дотиснути Курахове вони не можуть. Так, росіяни створюють, ну, плачевне становище зараз створили. Плачевне становище, намагаються його дотиснути ще й з використанням техніки. Ось відео від наших бійців з одного з останніх штурмів, де росіяни, між іншим, застосували геть одразу чотири танки. Зазвичай це мінімум танків використовується. А тут чотири з шести одиниць броньованої техніки, які йдуть у колонії, це чотири якраз таки танки, е, ну, власне кажучи, які вони використовують в тому числі і для перевезення піхоти, що теж є ознакою виснаження їхніх бойових броньованих машин, ресурсу бойових броньованих машин по доставці піхоти до переднього краю. І, власне кажучи, ви бачите, як, яким є зараз нинішнє поле бою. Чому я кажу про те, що до Запоріжжя навіть можуть і не мріяти окупанти, щоб дійти, тому що, ще раз подивіться от на це вогнище, от на це вогнище подивіться. А, ішло шість машин і повністю знищені були дронами. Тобто, якщо є засоби, які дозволяють знищувати, то, ну, чесно кажучи, згрубша, байдуже, скільки там машин іде окупантів, цими засобами можна просто розбити противника просто таки вщент, направду. І це відео якраз таки з Курахівського напрямку це якраз і демонструє.
Тому то от такі справи, тому то от така то ситуація. Направду, я не бачу, чесно, не те, щоби, ну, якось там замилюю очі і кажу, що все гаразд, все чудово, не переживайте по, про Херсон, не думайте погано. Хоча я, ну, я якби теж, я вчора дуже детально пояснюю для тих, хто панікує по Херсону, послухайте вчорашній огляд за п'яте грудня, там же і про Запоріжжя сказано, сказано. Тобто це виключно тактичні рухи противника, які він буде проводити і по Херсону, і по островах Херсона, і може бути збільшена активність безпілотних, безпілотних систем і операторів дронів противника по Херсону. Але щоб говорити про якусь окупацію, про якусь загрозу іншу, ну, мені здається, що це максимально недоречний і інформаційно програшний, неправильний сценарій, який нам навіть не потрібно множити у наших головах інформаційних ресурсах. З іншого боку, от справді перші промінчики виснаження окупантів, закінчення їхнього, так би мовити, ми зараз справді можемо спостерігати на полі бою, зокрема і в Донеччині, з неможливістю дотис-, дотискання Курахового, з усім його, направду, я ще раз повторюся, плачевним становищем, з можливістю дотискання Великої Новосілки, з усім її плачевним так само, що становищем. Але при такому критизмі все рівно ворог не може цього всього дотиснути. Максимум, що він може дотиснути, і це дуже така неприємна, направду, що для нас ситуація, це от створити південну клешню охоплення Покровська. Але і то, до речі, це коротка клешня, довга клешня з вирівнюванням усього південного флану, флангу наступу на Покровськ, тому що Покровськ, битву майбутню за Покровськ, якщо вона взагалі відбудеться, не варто сприймати як щось таке, що, знаєте, ну, буденне, як битва за Курахове там чи ще щось інше. Битва за Покровськ – це буде битва десятиліття, я не знаю, століття, ну, століття ні, напевно, але десятиліття так точно, тому що це величезне місто, яке за своїми масштабами ще росіянам не доводилося проводити бої, за яке у ході цієї фази повномасштабного вторгнення. Відповідно, для того, щоб безпечно, скажімо так, рухатися, в тому числі і на Покровськ, потрібно було би повністю зрізати південний фланг, вирівняти його, так, а це Курахове та Велика Новосілка, де росіяни близькі. Але водночас не забуваємо, що ще є північний фланг, це Часів Яр та Торецьк, де росіяни геть не близькі, і ми бачимо цю ситуацію тут. Тобто для того, щоб починати битви за Покровськ, ось цієї однієї південної клешні мало, хоча вона і в біса, скажімо так, ну, певним чином неприємна, тому що справді противник зараз просунувся до Новотроїцького, звернув до Шевченка і починає закріплятися або займати позиції на околицях населеного пункту Шевченко. Цей, це село, з, з, якщо не помиляюся, воно має висотну забудову, І тут уже можуть відбуватися перші такі більш серйозні та стійкі, скажімо так, закріплення окупантів перед початком руху на Покровськ. Сюди до Шевченка вони долізли, але не можна говорити про те, що вони зайняли його. Ні, зовсім геть, зовсім ні. Е, максимум на околицях поки що окупанти перебувають, але ну, припустити, що вони здатні зайняти його, так само можна. Тільки, знову ж таки, лізуть вони вдень по чайній ложці, втрачаючи при цьому дуже багато своїх ресурсів. Я от вчора показував цей слайд, скільки окупантів йде на штурм, і уявіть собі, скільки з них не виживає. Давайте я зараз повторю знову цей слайд, тільки знайду це фото на Покровському напрямку. От як вони лізуть піхотою, але знову ж таки, от ми завжди казали, рано чи пізно це закінчиться. І перші ознаки цього починають проявлятися на Великоновосілківському, тому ж таки напрямку з контратаками наших військ, і де-інде на інших напрямках, в тому числі навіть, до речі, от я знайшов це фото, в тому числі, до речі, навіть і на Куп'янському напрямку, там, де окупантів вибили з правобережжя Осколу. Власне, бачите, як виглядає цей м'ясний штурм. Отак от ідуть, ідуть, ідуть вервичкою, і їх знищують, знищують і знищують. І це рано чи пізно закінчиться, бо справді є такі ознаки. До речі, повертаючись до Куп'янщини та Осколу, знову ж таки, не варто забувати, що з одного ну, присутності російських військ у Новомлинську росіян то вибили, залишається однак, от звідси вибили, а звідси ще не вибили. Залишається ще одна така ділянка в районі Масютівки. Стрілецькі бої, як повідомлялося вчора, були в околицях Дворічної, тобто це от якраз між цих двох кіл, окреслених на мапі Deep State. Але, власне, з Масютівки так само зараз цього району, цього сектору окупантів вибивають. Більш того, з'явилося відео, дуже цікаве, як на мене, і показове відео тижневої давнини, де наш, наш український дрон наших підрозділів знімає переправу російських військ на інший берег. От в човні по троє. До речі, от цікаво, а по Херсонщині, коли кажуть про триста човнів, це човни ось так само по троє, по п'ятеро, по десятеро, по двадцятеро, по скільки? Тож ніхто не ставить таких критичних так запитань. Але, знову ж таки, повертаючись до цього відео, по Дворічній, по цій висадці росіян, тобто наші дрони, наші бійці все спостерігали, бачили цю мотузку і частково навіть давали росіянам просунутися. А з якою метою? А може зараз розгорнемо ситуацію зовсім інший бік? Насправді, може, наші бійці все прекрасно розуміли, куди хто як висаджується для того, щоб заманити росіян у таку кишеню і там їх понищити. Чом би і ні? Чом би і ні, але сам факт того, що операція там штурмова, контр, контрзаходи наших військ у Новомлинську були проведені, Масютівці ще проводяться. Ну, в цей же час, звісно, що по Куп'янську варто сказати, що ситуація залишається вкрай, безсумнівно, що гострою, тому що на ось цей лівобережний район Куп'янська, лівобережно-оскільський, окупанти невпинно продовжують здійснювати, вчиняти свої атаки цілими колонами, по суті, що і одна з таких вчора чергове тулила туди на місто, але потерпіла невдачі, була знищена. Паралельно із цим не варто забувати про те, що і на Борівському напрямку противник намагається сунути і розвивати свої успіхи з різних напрямків. Це я занадто таку довгу якусь лінію окреслю, їм занадто багато честі щодо таких просувань. Зокрема, тут на цьому, на цих рубежах присутня і третя штурмова бригада, про дії якої давненько не розповідав. От, власне, бійці бригади похвалилися черговим відео відбиття доволі таки масованого, в тому числі і піхотного штурму противни-, противника. Його я, ну, тому що це удари по піхоті, а це там бла-бла-бла, політики, правила Ютубу, не можна показувати, як б'ють по загарбникам. Тому я це відео демонструю, друзі, у себе в телеграм-каналі. Буквально ось зараз завершите перегляд огляд карти бойових дій, заходьте до мене в телеграм, дивіться це відео. Собачка Пехньо, нижнє підкреслення ньюз. Так як бачите на екрані, так і шукайте у стрічці пошуку телеграму, або ось тут, ось тут, нижче, під відео. Є така опція, там бачите більше, більше інформації, більш розгорнута інформація про це відео, і знайдете, проскрін, про, проскроливши трішечки нижче, продивившись нижче інформацію, посилання на е, мою телеграм-спільноту, блог, який я сам, е, власне, своїми руками і своєю головою веду. Тому долучайтеся. Ну, а таке відео від третьої штурмової буде як бонус. І ще один акцент, який я проговорю, я вже фактично про нього сказав, що а, окупанти все ще не вирівняли південний фланг наступу на Покровськ, а в нас залишається ще північний, геть фактично, що нерухомий завдяки надзвичайно видатним діям оборонців Торецька, Часового Яру і ділянки між Торецьком та Часовим Яром, зокрема в районі Кліщіївки, Андріївки. Ну і не варто забувати, що ще є район просування потенційного в Олександрополі в бік Костянтинівки, от по цій трасі російських військ, але і тут вони зупинені. Власне, що по Торецьку? По Торецьку навіть є повідомлення від ОТУ Луганськ, що у нас були не тільки по Торецьку, а загалом по ОТУ Луганськ успішні контрштурмові дії. Чекаємо, коли вони з'являться, в тому числі на мапі Deep State. Крім цього, немає, немає такого, ну, каскадного обвалу фронту, якогось продавлювання позицій. Росіяни як вперлися в шахту в самому Торецьку, так вони при тій шахті і сидять ось уже кілька місяців, не маючи змоги її протиснути. Та сама, по суті, що історія стосується і Часового Яру, і вогнетривкого заводу, до якого росіяни зараз так само вперлися лобом ось тут. Так, вчора були дані про те, що нібито їм одну позицію вдалося зайняти, але, ну, побачимо, чим це все далі розгорнеться.
Навіть серйозна пожежа, яка тут була в цьому районі буквально кількома тижнями раніше, її вдалося доволі таки контрольовано загасити бійцям Королівської, зокрема двадцять четвертої механізованої бригади з Львівщини. Ну і ось зараз я сподіваюся, що ті просування, про які там є повідомлення та чутки на бодай одну позицію навіть в вогнетривкому заводі, це не є щось із того, що не може бути знову ж таки виправлене. Тому північний сектор оборони Покровська в ширшому сенсі, вважаючи тут, враховуючи Часів Яр, Торецьк, і не забуваємо, що там ще й геть зовсім нерухомою є Костянтинівка, він залишається зовсім непродавленим росіян, ну і південний, навіть попри всю свою критичність, тримається. Тому ось так, я не, ви знаєте, напевно, що я не прихильник таких якихось вау переможних реляцій, але об'єктивно дивитися на стан справ і розуміти, що ворог в тому числі включає різноманітні ось ці всі інструменти інформаційного впливу, застосуванням шаленої страшної загрози для Херсону, по Запоріжжю, розуміючи, що Запоріжжя – це місто-мільйонник, що родом із Запоріжжя мільйони українців. І саме тому розігнати фейкову таку от інформацію про те, що Запоріжжю геть-геть складна ситуація і буде погано, і в них там буде великий штурм, це цілком в інтересах Російської Федерації, тому що нічого інакше, окрім як ну, такі інформаційно-психологічні операції, вони проводити не можуть в той час, коли вони не можуть так само і вибити наші підрозділи із Курської області. Ну ось так. Попри всі навіть, та що ж таке, ви бачите, попри всі навіть перебої по камері, зв'язок між нами існує. Я вам донесу такий, сподіваюся, об'єктивний погляд станом на сьогодні і принагідно ще раз на сам кінець привітаю Збройні Сили із їхнім днем. Бережіть себе, на все добре.